Сьогоднішня сторінка архіву присвячена Ковельській гімназії, яка знаходилась ось тут, на колишній вулиці Королеви Бонни, яка зараз носить назву Театральної, і де зараз знаходиться середня школа №8. Коротка архівна довідка. Даний освітній заклад заснований ще за часів царської Росії як гімназія імені Олександра II. За часів Польщі гімназія №702 за польською нумерацією і носить ім.я Словацького. Яким було навчання в гімназії, хто навчав і чому навчались у цьому авторитетному навчальному закладі довоєнного Ковеля? Згадує один з колишніх гімназистів Василь Артемович Олексюк.
Вступив в гімназію я в 34-му році, в 38-му закінчив, так. В гімназії, гімназія була коедукаційна, цебто і гуманітарного нахилу. А якраз коли я вступав, то реформа проходила в гімназії, цебто після шести класів по новій реформі були вже два останні роки, це ліцей був, так, гуманітарний, з гуманітарним нахилом одні могли навчатись, а інші по профілю фізико-математичному, ті, які політехнічно вступали. Так. Я захватив ще, значить, навчався по-старому, по старій системі. В гімназії вивчали такі предмети, як і зараз вивчаються в середніх школах. Ну, плюс до того вивчали логіку, знайомилися з психологією, закон Божий був так само, так. І умови навчання були іншими, як тепер. По-перше, в одну зміну навчалися. Навчалися в гімназії не тільки жителі міста, а й навчалися з району, і навіть з інших, тоді повітом називався так, а не районом. І з Любомля, і з Турійська, і з Маційова, це Луків зараз так навчалися. Навчалися різні діти, не тільки, ну, як кажуть, багатих, якихось заможних, але і бідних, так, і селян. Навчання було платне, 110 злотих за рік. Ну, Звільняли наполовину. Я, наприклад, половину платив, так. Не я, а батько, та, звичайно, 55 злотих. А декого цілком звільняли, так.
А що це були за гроші 110 злотих тоді? Якщо приблизно
Що за гроші, так? Ну, це, звичайно, солідна досить сума для того, що десь робітник такий заробляв таку суму протягом місяця. Ну, коли селянин, наприклад, бо приходили на заробітки до міста селяни, то косар брав за один день, коли наймався до праці, 5 злотих мав, так. Це то треба було десь йому біля 20 днів працювати, так.
20 днів.
О. Ну, кажу, що бідних звільняли, батьківський комітет і інші, так. Умови навчання були іншими. Чому? Ставлення було до навчання інше. Ті, що вже поступили, то вони в гімназію, вони, звичайно, навчалися так, як слід, щоб отримати якісь знання і пізніше чи поступити далі, чи так десь працювати. О, а тепер, як ми візьмемо так, то до навчання молодь відноситься по-другому. Я і в середніх школах працював, а останнє перед виходом на пенсію працював в самому професійно-технічному училищі, так. І знаю, що ставлення до навчання зараз інше, зараз друге ставлення до навчання. І це зв'язано з тим, мені здається, що колись вчитель взяти в гімназії, звичайно, був більш кваліфікований вчитель, бо в гімназії вчителі їх називали не вчителем, це в початковій школі то просто говорили «прошу пана», так, без всякої добавки, а в гімназії зверталися пане професоре, пане професоре, пане професорко, так, таким шляхом вже. Всі були з університетською освітою були в гімназії. Ерудовані викладачі були, ерудовані. Ну і умови які, що навчалися не, рік навчальний ділився не на 4
Чверті.
чверті, чотири чверті, а на два півріччя. На два півріччя. Початок був так само, 1 вересня, і починали навчання у всіх школах, в тому і в середній, і в середніх закладах, з того, що йшли цього дня в костел, в церкви йшли, так. І почалось перше півріччя десь 22 грудня, і були канікули зимові. Так що якраз це припадало на польське Різдво 25 грудня, яке святкується, і на Різдво православної віри, так, яке 7 січня, так що кінчалися ці канікули зимові 11 січня. 11 січня.
А літні канікули були якісь?
Літні канікули так само були не такі, як зараз, 3 місяці, а декого може і більше. Канікули починалися десь 28-29 червня і початок 1 вересня, цебто 2 місяці. Крім того, звичайно, на якість навчання впливало, звичайно, те, що як учні, так і викладачі, професори не відривалися від своїх основних обов'язків. Цебто, як пізніше у нас було і зараз, можливо, ще, але вже не так, в колгоспи, на інші роботи. А тоді цього не було, цього не було. А коли і де щось таке було, наприклад, в сквер десь прибрати, це після заняття, а під час заняття і від навчання ніколи не відривали.
Тобто можна сказати, що в гімназії панував культ навчання, так?
Культ навчання, так.
Перш за все навчання. Сьогодні колишній гімназист і типовий ковельський інтелігент Василь Артемович Олексюк, фотографію часів гімназистської юності якого ви зараз бачите, перебуває на пенсії, але продовжує свою самоосвіту, багато читає і пише на теми нашої історії. Його статті, зокрема, публікуються у місцевій пресі. Багато цікавого розповів нам і колишній однокласник Василя Артемовича Олексюка Андрій Просовський. У 1932-33 роках, наприклад, в стінах гімназії виходила щотижнева друкована газета «На кресах», «На рубежах», яку випускали самі гімназисти. А ось іще унікальні факти. У 1936 році хокейна команда гімназії, запасним воротарем якої, до речі, і був Андрій Просовський, у місті Вільно зайняла друге місце у змаганнях між збірними гімназій Польщі. Уже тоді, як пригадує колишній хокейний воротар ковельських гімназистів, екіпіровка сторожа воріт мало в чому поступалась сучасній. А ось що повідала нам колишня гімназистка Юлія Степанівна Луцкевич, яка навчалась в Ковельській гімназії номер 702 разом зі своєю сестрою Валентиною.
У нас називалося воєводство Волинське при Польщі. І тут було всього три гімназії державних. Значить, була Володимир Волинська, Ковельська і Луцька. Тільки три. Ну, а крім того, от в Ковелі були гімназії ще інші. Значить, була приватна, була, як її називали, купецька, гандльова така гімназія. І ще я забула сказати раніше, то була ще гебрайська гімназія. Жидівська, так сказати. У нас тоді говорять жидівська, не єврейська. І вони самі себе називали. Ми жидки, як виступали <laughs> при вже радянській владі. Так, ну а я вчилася в гімназії з 37-го року, значить, по 39-й. Поступила я в 36-му, так, після 6 класів школи, тої повшехної, як у нас називалася, початкова школа, можна було, значить, поступати в гімназію. Я поступала, але по конкурсу <coughs> не прийняли мене. Чому? Дивилися на це, що я православна. Ну, в першу чергу приймали дітей військових, значить, офіцерів різних таких. А вже таких, як мій батько, що залізничником був, то трудніше було влаштуватися. Тоді я вирішила сьомий клас школи повшехної ще скінчити, значить, мамою ми так рішили, і поступати екстерно в другий клас. Я значить, іспити всі здала, готувалися ми разом з мамою вдома, здала всі іспити і поступила в другий клас. Вчилася в другому і третьому класі гімназії номер 702 імені Юлія Словацького. Пізніше, якби ще, так сказати, не змінилася влада, то був би ще четвертий клас, і тоді була б мала матура. А після малої матури ліцей 2 роки. Ну, які в нас були дисципліни, якщо порівняти з радянською школою, то більше багато було мов. Я була на французькій, або можна було йти або в німецький клас, або французький. Значить, французька мова, і то була так капітально вчили, не так, як пізніше, що аби як-небудь, щоб числилося. Наша викладач, пані Жубна, то їздила щороку літом у Францію, і там ще, значить, вивчала цю мову більш детальніше, щоб краща мова була, щоб дійсно могла нас чомусь навчити. І заняття ті в нас бувало 4-5 В тиждень уроків французької. Латинь так само, приблизно 4, ну 5 то рідше, але бувало 4 латину дуже такі глибоко вчили, хіба краще, ніж тепер в медінституті. Бо я бачу, як вони вчили, як вони вчать, то не порівняти. Словом, давали загальну таку гуманітарну освіту. Ну, були, так сказати, інші дисципліни, може, трошки в меншому розмірі, значить, вчили ми технічні науки, значить, фізику, математику. Але також багато того вчили. В 39-му році, як, значить, прийшла радянська влада, організували школу десятирічку. І нас перемістили, порівняли до 8 класу. Це було дуже неправильно, бо ми більше знали набагато, ніж там в 8 класі, навіть 9-му. Так що ми просто сиділи і скучали, як кажуть. Тільки то, що було, ну, фізики, математики трохи вивчали, але була вже тут більш для всіх обов'язково українська мова, бо в польській гімназії українська була, знаєш, як факультативно називалась. Хто хоче, значить, може вчитися. Я вчилася, наприклад, у нас ще такий викладач був Липка, дуже добрий викладач був, він вів взагалі латину. Його дуже навіть учні завжди боялися, бо він так вимагав по-справжньому. Ну, а в нас він викладав українську мову. У нас більшість в класі була нашому, в гімназії, бо я хочу більше про гімназію розказати. То були поляки, католики. У них був закон Божий, релігія, значить, була. Ми тоді виходили з класу, ну і окремо. У нас православних були заняття окремі. Так що хто що хотів, то міг вивчати, не то, що примушували когось, що мусить то і вивчати, чи то хтось що вважав підходяще. Ну, а що там ще вам розказати про це навіть?
Директором хто був, не пам'ятаєте?
Яворчак у нас був директором. Ну, викладачі були такі Віснєвський, математик, без руки, він легіоніста сам був, пізніше його при радянській владі його знищили. Були, ну, Анижовна я вже говорила, Лісковські були, їх двох було, жінка і чоловік, тобто практичні заняття більш вели. Бо в нас і практика була підходяща. Наприклад, в гімназії нас вчили, як робити деякі роботи, наприклад, ну, чи гвоздь вбити, чи навіть такі невеликі роботи виконувати з дерева, зі скла, щоб щось таке от. Навіть дівчат також, не тільки хлопців. Ну і дівчат вчили, от, наприклад, шиття, що які крої, різні шви, які бувають, оце все нам, значить, давали, це практичні такі заняття, то Лісковські ті вели, він і вона.
Ну, після, значить, 39-го року, то ще гімназія та, значить, вже ліквідована була, безумовно, але осталося, значить, ще ті учні перейшли, значить, вчитилися вже в середній школі, значить, 8-9 клас. А пізніше війна, власне, ще фронт, значить, продовження війни, фронт, і більшість, та як були переважно поляки, поїхали в Польщу. І зараз є в мене подруги і в Варшаві, і в Кракові, і в Влоцлавку, і в Щеціні, в різних містах Польщі. Я до них їздила, вони сюди приїздили до нас в гості. Так що в нас добрі такі зв'язки з ними.
До речі, Ковельську гімназію номер 702 закінчували і брати сестер Луцкевич Віктор та Лех, які донині проживають в Ковелі. Можливо, хтось із колишніх випускників Ковельської гімназії впізнає себе і на цій давній фотографії і відгукнеться на даний сюжет архіву. Ми будемо вдячні кожному новому рядкові, вписаному в історію Ковельської гімназії. Сподіваємось, що наша тематична відеорозповідь була цікавою та повчальною і для сьогоднішніх школярів та педагогів загальноосвітніх шкіл. Можливо, і нашій сучасній школі згодиться забутий, але корисний і цікавий досвід колишньої гімназії. Архів також висловлює подяку працівникам Ковельського історичного музею та усім колишнім гімназистам за допомогу у підготовці даного сюжету.